Система «Шлях» скасовується. Водії гуманітарних вантажів від сьогодні, 27 лютого, не можуть вільно виїжджати за кордон. Уряд змінив правила. Крім того, з березня обмеження на виїзд діятимуть для журналістів та артистів, які раніше їздили з дозволу Міністерства культури. Детальніше про нововведення дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Водії, які перевозили гуманітарні та медичні вантажі, до сьогодні отримували спеціальні дозволи в Міністерстві розвитку громад та територій, або ж дозвіл на їхній виїзд за кордон ухвалювали військові адміністрації. Від сьогодні обидві норми скасовуються. Перевізники гуманітарки тепер перетинатимуть кордон на загальних підставах. Отже, вільний виїзд для чоловіків, непридатних до служби, або для тих, хто має відстрочку чи бронювання. Решта чоловіків віком 18-60 років не можуть залишати територію України у зв'язку з воєнним станом. Про зміни сповістили в Державній прикордонній службі. Раніше обмеження на виїзд анонсували для артистів та журналістів. Мінкульт більше не видаватиме листи на їхній виїзд. Нові правила діятимуть з 3 березня. Причина – тільки за минулий рік із дозволами Міністерства культури втекли й не повернулися 500 чоловіків. Під виглядом так званої культурної дипломатії накивав п'ятами з України екс-ведучий 24-го каналу Олексій Печій. Він скористався відрядженням до Брюсселя, після якого додому не повернувся.
Я ухвалив складне для себе рішення, і я усвідомлюю, що в Україні на мене чекає суспільний осуд. Втім, як український журналіст, я продовжу інформаційну боротьбу за Україну, працюючи із західними медіапроектами для просування українського порядку денного у західному суспільстві.
Український порядок денний для західного суспільства Печій чомусь просуває російською мовою на власному ютуб-каналі. Таке ж складне рішення втекти ухвалив для себе й стендап-комік Андрій Щегель. Він виїхав з України до Туреччини на гастролі та вирішив не повертатися. Про це комік розповів в інтерв'ю Роману Скрипіну. Як з'ясувалося, Щегель виїхав попри те, що мав 3 повістки в армію.
Ти де зараз? От де?
Я в Туреччині. Криса. Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб с**тися і пожити в комфортній психологічній обстановці.
Роман Кадємін, колишній ведучий телеканалу «Інтер», пішов іще далі. Крім власного комфорту, він турбується про чужий, ходить на мітинги в Європі, зокрема в Німеччині, тематика яких захист прав українських чоловіків. А ще робить маніпулятивний аналіз подій України та світу і публікує це все добро в Тіктоці. Там же, серед іншого, рекомендує слухати іншого втікача – нардепа із команди Медведчука Євгенія Мураєва.
Ну что, давайте быстро обсудим интервью Евгения Мураева. Действительно, очень было неожиданно узнать, что он находится в Китае. Довольно интересное интервью, я сразу рекомендую вам его посмотреть.
В інших відео Кадємін наголошує, що він не втікач, бо виїхав цілком законно. І взагалі, мовляв, всі, хто хочуть, виїжджають. Спортсмени, артисти, журналісти, цілі футбольні клуби. Не те, щоб він один. А як ви вважаєте, чи потрібні українцям нові обмеження на перетин кордону? Пишіть свої думки під відео. Мажор на рейндж-ровері напав на військовослужбовця. На Київщині стався конфлікт за участі сина вінницького бізнесмена. Такий собі Станіслав Москалюк порушив правила дорожнього руху, а після цього вдарив військового. Чому підозрюваного називають другим Тищенком і хто може відмазати Москалюка? З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Все почалося з того, що ось цей чоловік на рейндж-ровері припаркувався, заблокувавши проїзд іншим авто. Це вулиця з одностороннім рухом. Попри створений затор, Москалюк залишив авто і пішов геть. А водії змушені були чекати на нього більш як 10 хвилин. Коли Москалюк повернувся до автівки, на зауваження інших водіїв почав агресивно відповідати. А потім, за словами очевидців, напав на військового, вдарив його в обличчя. Та навіть дізнавшись, що потерпілий військовослужбовець, Москалюк зневажливо відповів, що йому байдуже. Зафільмувати момент нападу намагалася журналістка Анастасія Федор, але Москалюк та його дівчина накинулися на медійницю, щоб вибити телефон із рук. Пригрозивши влаштувати проблеми потерпілим, пара сіла в машину та поїхала. Зараз триває досудове розслідування, а дії Москалюка, твердить журналістка, кваліфікують як кримінальний проступок. Це навіть не злочин, і покарання за нього максимум 51 тисяча гривень. Хто може відмазати підозрюваного, розповім за мить, а поки що розкажу вам трохи більше про цього героя. Хто ж він такий?
Станіслав Москалюк народився на Вінниччині, йому 31. Закінчив Національний авіаційний університет. Наразі працює в компанії свого батька «Мінерал Груп», яка займається видобутком корисних копалин. Москалюк їздить на рейндж-ровері 2014 року випуску. Проживає в елітному ЖК на Київщині. Це вже не перший подібний інцидент. Раніше, за інформацією юриста Михайла Шнайдера, він вже ставав винуватцем ДТП, і це зійшло йому з рук. А все тому, що родина Москалюка має зв'язки в постійному представництві України при Раді Європи, обіймає посаду радника міністра закордонних справ родичка Москалюка Протасенко Людмила. На посаді вона з 2021 року. Як стверджує Михайло Шнайдер, Протасенко – сестра Москалюка. І саме вона нібито допомагала брату уникнути покарання за скоєне ним ДТП. Сам Станіслав Москалюк, за інформацією журналістів, фігурує в понад 10 судових справах, зокрема низці цивільних процесів та кримінальному провадженні. На кого ж напав Москалюк? Потерпілий Євген Тихий, ветеран російсько-української війни.
Це Євген Тихий, офіцер, який воює з 2014 року, який пройшов АТО, пройшов бої на Київщині та Харківщині, потім Авдіївка, Сєвєродонецьк та інші найгарячіші точки фронту. Справжній український герой, який натрапив на агресію від еліти з бронюваннями та відстрочками. Натрапив не на фронті, а у тилу. Він вчинив як справжній офіцер, він не став влаштовувати скандал та бійку на очах у жінок та дітей. Євген вирішив діяти по закону.
А як ви вважаєте, чи вийде мажор сухим із води на цей раз? Чи розголос таки допоможе дійти справедливості в цій справі? Пишіть нам, що ви думаєте, в коментарях. А щоб ще більше людей дізналися про інцидент, діліться цим відео в соцмережах. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.